Вітаю! На сьогоднішньому уроці нам знадобляться ваша улюблена іграшка, але вона не повинна бути занадто великого розміру, а така зручна, щоб виконувати з нею вправи. Також щось кругленьке. М'ячики або яблучко, апельсин, мандарин, все, що у вас знайдеться. Також вам потрібна буде мисочка будь-яка і стілець або табуретка. Готуйте і приєднуйтесь. Ну що, починаємо? Взяли свою іграшку і потягнулися наверх, витягнулись вниз. Ще вверх, плечики к ушам, вниз. Вверх, тут вдих, вниз видих, вверх, вдих, вниз видих. Тепер перед собою, вверх, за спинку, вверх, перед собою, вверх, за голову. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Зараз ми піднімаємо іграшку вверх і ховаємо за плечико, лікоть вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, перевели її вперед і погойдали на гойдалці. Зі сторони в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову витягнулися вверх, нахилили в одну сторону, на місце, в другу сторону, на місце. І раз, два, коліна не гнемо. І ще разочок. Добре. Зараз взяли перед собою, поклали її, зробили для неї такий кошик, щоб було зручно вашій іграшці сидіти. Лікті з'єднали і піднімаємо вверх, опускаємо вниз. І раз, два, три, чотири. А тепер ще так зі сторони в сторону похитайте на гойдалці. Ось так. А тепер спробуйте ще зробити ціле коло. І так само в другу сторону. Добре. Зараз садимо на одну ручку. Підкидаємо вгору, а на другій ручці ловимо. Якщо вдруг вона впаде, нічого страшного, піднімайте і знов тренуйтеся. Тепер ви.
Добре. Тепер садимо на дві ручки в наш кошик, підкидаємо вверх і знов ловимо. Ну, буває, падає, піднімайте і знов тренуйтесь. Давайте я вас почекаю. Добре. Тепер зігнули коліночки, скруглили спинку, посадили свою іграшку собі ось сюди, так? І відпустили і зловили. Ну, це краще робити з чимось кругленьким. Ось я візьму апельсинчик. Ви теж можете взяти. І зловили. Ну, буває, не ловиться. Тепер ви. Добре. Тепер обертаємо навколо себе. І так, щоб не доторкатися до спинки. В одну сторону декілька разів. І в другу. Можна пришвидшуватися, робити це швидше. Добре. Можна попробувати покласти на ручку на цей кошик і, піднімаючи ручку рівно вверх, скотити. Попробуйте. М'ячиком це краще робити. Добре. Тепер поставили одну ножку вперед, зігнули другу. І будемо старатися прокотити під ніжкою з однієї в другу сторону. Давайте ви тепер. Я вас почекаю. Добре. Змінили ніжку. І знов так повторюємо з другої сторони. Тепер ви. Добре. Знов поміняли ніжку. І обписали коло навколо ніжки. В одну сторону і в другу. Давайте ви. Добре. Тепер так точно навколо другої ніжки. Давайте тепер ви. Добре, піднімаємося. Ставимо одну ручку вперед. Я, може, вже візьму Дусю. Одну ручку вперед. Підкидаємо, а з другої сторони ловимо. Пробуйте ви.
Добре. Тепер точно так же другою ручкою. З однієї сторони закинули, з другої зловили. Буває, падає, піднімайте і продовжуйте тренуватися. Давайте я вас чекаю. Добре. Тепер піднімаємо вгору і описуємо коло зверху. І в другу сторону. Нібито на стелі намагаєтеся намалювати кружечок. Добре. Тепер витягуємося вперед, спинка пряма. І в одну сторону повернулися на місце, в другу сторону на місце. Спинку тримаємо рівно. В одну на місце, в другу на місце. Раз, два, три, чотири. Піднімаємося вгору і опускаємо повністю вниз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вдих, видих. Добре? Беремо свій тазик, ставимо його і після цього затискаємо між колін. Я взяла апельсинчик, затиснула. І потрібно дійти до цього тазика і скинути там апельсинчик. Далі я ще візьму яблучко, знов затискаю, дійшла і туди скинула. Свою мавпочку, іграшку взяла, дійшла і скинула. Ну-ка тепер ви, я вас почекаю. Добре. Тепер забрали все і знову слухаємо. Затиснули, тільки тепер ми будемо не просто йти, а стрибати. Дострибали і скинули. Знов затиснули, дострибали, скинули. І з іграшкою так само. Давайте я вас почекаю. Добре, знов дістаємо. Дістали? Що будемо робити? Будемо цілитися і закидати. Ну-ка, пробуйте ви.
Молодці! Весело, правда? Тепер беремо стілець. Ось такий у мене стілець. Що будемо робити? Те, що у вас є, приготували. І будемо намагатися крізь отвір закотити що? Яблучко, апельсинчик, іграшку. Єсть. Як у ворота. Давайте ви тепер. Молодці, зробили? А тепер дістати, знаєте, як треба? Пролізши крізь отвір. Збирайте, я вас почекаю. Так, тепер піднімаємося, ставимо, що у вас там є, яблучко, апельсинчик, і те ж саме, тільки робимо коліном. Не докотилося? Ще разок. І одним, і другим. Пробуйте. Давайте, я вас чекаю. Якщо все закотилося, знову піднирнули, дістали і зібрали. Піднімаємося. Піднялися. Тепер ставимо. І будемо вже робити це ніжкою. Не докотився. Ще разок. Давайте, я вас чекаю. Добре. Отакі ігри ви можете робити вдома стільки разів, скільки забажаєте. Я бажаю вам гарного настрою, гарного тренування і гарного дня. Пока!